Друзі, всім привіт! Сьогодні я прилетів на ось таку класну водойму, яка знаходиться за моєю спиною. Дивіться, яка безкрає озеро. Озеро дике, ніякий не платник, нічого. Буду тут сьогодні пробувати шукати, ловити щук. Що сьогодні з цього вийде, я навіть не знаю, тому що тут я також досить давно не рибалив і по щуки націлено. Був тут декілька разів, один раз успішно, один раз, з нулем. Тому зараз будемо пробувати. Трактор їде. Зараз будемо пробувати розкладатися і робити перші закиди. Подивіться, як тішить сьогодні погода. 11 година ранку. А дивіться, яка, як в казці все просто. Тому зараз розкладаюсь і лечу ловити. Шкодник. Настоящий шкодник. Нікого не було, тільки мені треба знімати, обов'язково треба їхати трактором. Що ж, друзі, ось така прекрасна водойма нас сьогодні з вами зустрічає. Побачимо. Сподіваюсь, що сьогодні буде рибно. Поїхали. Комплект в мене той самий, який був минулого разу. Це моя корта до 10 грам, старенький страдік, 0,6 шнурочок, восьмижилочка. Поставив фета на 7 грамах. І буду пробувати. Поставив 7, в мене більших вагів немає. Для того, щоб пробити, яке тут дно взагалі глибини. Мені здається, що тут досить глибоко, 7 грам якраз те, що потрібно. І зараз буду пробувати обловлювати. В моїх планах пройти той весь берег протилежний. І там далі між комишами є також місця, де я зайду вже в останню чергу. Зараз поки буду обловлювати тут, намагатись. Погода дуже шикарна. Я не знаю, як буде кльово риби, але якщо в таку погоду ще вдасться класно відловитись, це був би взагалі подарунок. Тому що пташечки співають, тихо, вітру немає, сонечко світить. Така погода, дуже рідко буває таке, що на рибалку попадаєш в таку погоду саме. Опа, друзі, дивіться. Я прям бачив, як вона вискочила. Це взагалі що таке? Стій, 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 стій. Дивіться, який шнурок. Ось тут буквально в самих ногах отака от малесенька щучка. Зараз я її одну фотографію зроблю. Дивіться, який фет і яка рибка. Одну фотографію зроблю і відпущу зараз. Це взагалі прикол такий. Ми її обережненько відпустимо.
Така малявочка. Пливи додому. Пішла. Взагалі я не очікував такого. Тобто місце таке, от прямо під самим берегом я побачив, як вона тако вискочила. Я не знаю, в камеру там було видно, не було. Дуже маленька, це було одразу помітно. Але схопила жадібно фур, полетіла. Це вже круто, тому що, ну, малесенька така реально. І з'їла фета на 7 грамах. Це взагалі прикол. Тобто я тільки-тільки почав рибалку, ну, це вже дуже хороший дзвіночок. Можливо, от моя теорія, що риба стоїть під берегом, дуже робоча, але от щучка, ну, прям мілка, взагалі ніяка. Ну, зараз ми будемо продовжувати з вами, тільки руки я витру. Ось такий фет, фіолетовий грузик 7 грам. І ось такий фет наполовину фіолетовий, наполовину рудий. Зараз продовжу обловлювати берегову зону, тому що, ну, дуже мені подобаються такі результати. Тобто, ну, тільки-тільки я прийшов. Розмір риби, звичайно, взагалі ніякий. Але от сам факт, те, що вона жадібно так схопила, клюнула, це дуже класно. Прямо от вона вискочила прямо з-під комиша. Я в окулярах, мені дуже добре видно, полярики я вдів. Дуже добре видно, що відбувається там з приманкою, що взагалі відбувається в воді. Не прям, щоб ідеально все було видно, але видно досить добре. Тому можна пробувати обловлювати берегову зону. Є, друзі! Є! Ха-ха-ха! Стояти! Зайшов я в таке місце цікаве. Поставив фета 4 грамчика. І ось така рибка. Дивіться, зайшов в чигирі, але щучка взагалі малесенька. Зараз я її відпущу. Ну, ця трошки більше, ніж попередня. Зараз відпущу її.
Викидай.
Ось, дивись. Це таке дуже привабливе місце насправді. Я от сюди зайшов, думаю, прокину. Це в таких місцях живе щучка, але розмір її, бачите, дуже мілкий. Тобто хотілося б покрупніше. Ну, можливо, вона тут жила не одна. Зараз дізнаємося, але дуже мілка така. Вона то бійка, все класно, але розмір залишає бажати кращого. Я в тому, що я обловлюю ось такі місця, я Фетик так і залишив 2,8 дюйма, а от вагу поставив 4 грамчики, тому що для щуки важливі оці зависання. А 4 грамчика, ну, в берегових таких умовах будуть висіти у воді трошки довше, ніж 7, тому я ось прокидаю зараз тут під берегом, піду далі. Дуже такий результат, я не так довго ловлю, а вже маю дві рибки в заліку. Правда, їх розмір залишає бажати кращого. І одна справа, якби я ловив там на маленькі якісь двохдюймові приманки чи окуневі, вони б такі клювали, то окей, в принципі, то логічно. А так ось такий монтаж 2,8 дюйма фет. В принципі, весна. Має клювати, ну, відносно маленька приманка для крупної щуки, має клювати, ну, нормальна щука, нормального розміру. На минулій рибалці в мене там на менші приманки клювали більші щуки, а тут так собі. Ну ладно, ходімо далі. І ще з того, що я помітив, що риба клює з підходу. Тобто реально три закиди, покльовка, якщо покльовки немає, <laughs> можна йти далі. Тобто дві приманки різні по кольору, принципово різні. Тобто одна більш темна, одна більш світла. На одну приманку одна риба і на другу приманку одна риба. Хоча мені здається, що десь там глибоко в душі, я так думаю, тій рибі абсолютно все одно, яка б там приманка пропливала, вона б її все одно з'їла. Я ось дійшов уже до самого краю водойми майже. То зараз я тут ще трохи покидаю, ще трохи далі зайду і буду повертатись, обловлювати ті береги. Тому що якби я цю частину обловив вже детально різними приманками. Ну, єдине, що я не використовую воблери, тому що, ну, не знаю дна, і тут влітку падає вода дуже сильно, і тут під берегами прям реально можуть лежати гілки, дерева, все що завгодно, мангали, там, я не знаю. Тому треба трошки поберегти воблери, ну не в цих умовах їх використовувати. Зайшов я, напевно, в самі щучі місця, які тут є взагалі. Це самий край водойми. Тут моя любима рубрика, от забор у воду. Не розумію, навіщо це. Там дуже класні місця, але туди я не дійду. Тому зараз спробуємо обловити тут таке закуточок, невеличке плесо. Тут, в принципі, може жити щука аж бігом.
Не знаю, що з цього вийде, тому що я в планах ще з того боку я маю половити. Але я думав, що я обійду десь тут, а тут балабаса хтось поставив собі забор, щоб ні в якому разі ніхто не пройшов по його території і не вкрав його картоплю, не знаю. Чого люди бояться, навіщо це робити ці тини у воду, я не розумію. Це ж абсолютно незаконно насправді, але враховуючи те, що нікому воно тут, в принципі, крім мене не заважає, то, власне кажучи, ніхто крім мене цим питанням займатися не буде. А мені воно теж нафіг не треба. Заради того, щоб половити риби, паяти собі мізки, то не дуже прикольна тема. Іду, друзі, і не можу зрозуміти, чому в таких цікавих місцях немає покльовок. А з двох перших точок, рандомних просто, я зняв рибу під берегом. При тому, що я приманки якби змінюю, толку це не дає. Тобто я попав в точку, де була риба, тобто от вона там на сонечку грілася умовно, а тут тінь. Можливо, це також має якесь значення, не знаю, зараз перевіримо. Я перейду на інший бік водойми. От я вже на півшляху, от мені треба кудись туди. Отам десь походити. Але там не так, як тут, з цього боку дуже багато підходу до води є. А там взагалі їх мало, тобто там точок 5, напевно. Треба буде більш детально їх обловлювати, тому що більше там немає варіка, де стать покидать. Тому зараз йдемо впевнено на той берег. Я коли приїхав, ви бачили, яка це те місце, з якого я почав. Ви бачили, як тут було класно, тихо, затишно. А зараз <laughs> так роздувся вітер, все як назло. Така прекрасна погода була, лови собі, кайфуй. А зараз балабаса. Вітер дує, видуває дугу, ще таке місце, де немає взагалі тут, в принципі, на цій водоймі неможливо десь заховатись від вітру. Дуже так некомфортно стало ловити. Але це ще невеликий вітер, але він отак посилюється, посилюється. Я думаю, через якусь годинку буде вже вітер дуже крепкий тут дути. Трава, трава, травичка. Ну, нічого, зараз підемо шукати рибальську. О, є, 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 а! А! Це була щука, яка промахнулась ось цієї луска. А! Друзі, оце так так.
Така подача якась. Я її підцепив чи то за бока, чи то за жопу. Незрозуміло, я прям її потримав, прям хороша риба це була. Це не оці малютки. Оце так. Подача така жадібна, ну і за бока, скоріш за все. Точно була щука, і вона, ну, промахнулася. Був удар чіткий, я її засік, і видно, ну, не пробив. Пащеку пробив би 100%, а так я і всік нормально, і все як треба. А достав тільки шматочок луски. Але яка подача була. Бачите, кислота? Я, чесно, не розраховував. Рожева чебурашка, такий кислотний віброхвост. Спрацював. Причому от одразу я тут думаю, кину, ти ж тут кидав, кидав, думаю, кину ще раз. І знову ось тут неподалік від берега. Тобто вона десь тут крутиться. Тому я думаю, доцільно от схожі місця, от в схожих місцях і є щука. В інших немає. Тобто не знаю, з чим це пов'язано, але от саме тут от вона крутиться. О, хо-хо-хо, це, друзі, неймовірно круте місце якесь. Тут прям пахне успіхом, я б сказав. Зараз спробуємо силікончик. Якщо силікончик не дасть толку, то можна тут спробувати воблер, я думаю. Ох, друзі, є хтось. Є щучка. З далекої дистанції. Ова! Ось така ось малишечка. Я знав, що тут щось буде таке прикольне місце. Але маленька щучка, це точно не така, як хотілося б мені. Така дуже хорошенька. І спрацювала кислота, от бачите. Не дуже я в неї вірив насправді, а спрацювала. При тому, що я це місце обловлював з протилежного боку. Тобто я сюди 100% докидував і, ну, обловлював ці місця. Так, віддай. О, віддай хвоста. Є.
Так, зупинись. Зараз я тебе відпущу. Ти мені така здорова, мені точно не потрібна. Ах, ти яка красуня. О. Все. Побігла додомця. Так. Ну, в принципі, кислота, бачите, спрацювала. Таке місце цікаве. Я спочатку обловив берегову частину, а потім перейшов на облов більш далекої дистанції. І, як не дивно, здалеку клюнула малишка така. Але це ж все одно не те, чого б хотілося. Хочеться одну здорову якусь за кілограм. А то це мілюзга. Ну ладно. Маємо, що маємо, ловимо далі. Лізу я в такі дебрі, я вам кажу. А все тому, що я бачив активність щуки в цих місцях. Але туди зайти, як туди взагалі, чи можна зайти, таке плесо гарне. Якщо я зараз тут дійду, бо дуже високий рівень води, нікуди я тут не дійду. Тут повсюди вже вода стоїть. От собачество. Давайте спробуємо якось звідси. Ні, ось так. От звідси. Я не знаю, звичайно, що з цього вийде. Можливо, ми залишимо тут приманку, але спробувати варто. Затія, звичайно, така собі. Тому що так проводку робити не дуже зручно. Я взагалі не бачу, де моя приманка. Я тут зроблю буквально декілька закидів. І все. О, мало не вбило мене приманкою. О, це, звісно, да. Пісня. Все переплуталось. Я чомусь не здивований. Тому що ідея була якби прикольна. Зайти, закинути. А що далі тут робити, якщо навіть риба клюне, не зрозуміло. Це вже все. Габела. Дивіться. Про що думав, питається. Ну, зараз може.
Та ні, я навіть гратися з цим не буду, зараз перепалю і перев'яжу приманку. Та все. Ось так виглядає, друзі, цей шнур руками на вузлах не рвався взагалі. Так один деньочок поганяв його, на дерева позакидав трохи. І все. Шнурочку прийшла глина. Ось вам восьмижилочки. Дуже класний шнур, але враховуючи те, що восьмижилка, швидко йому приходить каюк. Ладно, зараз я ще тут оці вузли розгадаю і з вами продовжимо. Здавалося б, такі шикарні місця, що щука тут має жити з вірогідністю 100%. Ну, напевно, тут і живе, але разом з нею тут живе ще багато-багато кормової риби. Всякого малька, всякої фігні. І вона тут не активна, не голодна, взагалі ніяк не реагує на мої приманки. Я зараз ще зміню на ось таку кислотну. Спробую ще її тут поганяти. Але щось воно не клеїться. Хоча всплески риби тут є, тобто і, скоріш за все, щуки. Але ніяк не хоче вона відкликатися на мої приманки. Є, друзі! Є! Ха! Кислота сьогодні працює. Да, як то кажуть, це ще менше, ніж попередники. От така кислотна приманка. І ось така мікро-мікро щучка. Опа. Клюнула, до речі, на скиданні з трави. Тобто дуже багато трави, я її продирав, продирав, і на рівномірній проводці вона прям дала добре. Але ж мілка. Мілка, розумієте. Тобто розмір приманки не відповідає розміру риби від слова взагалі. Тобто мають попадатися більш, скажімо так, крупні особини, а ми щось працюємо з вами на зменшення. Тобто кожна наступна риба менше попередньої. І я це повернувся на ці місця, де в мене була вже одна щучка, поставив ту саму приманку і думаю, зараз я тут обловлю більш детально ці місця. І ось буквально там третій, п'ятий закид, вона так тих-тих, скидаю, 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 так бемс, і є. Але розмір дуже маленький, тобто трьохдюймова приманка. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Уявляєте, друзі? На паузі.
Ще одна. Ще одна. Ну дивіться, це нормально взагалі. Така сама, як попередня. Так, віддай приманку. Саме цінне для мене зараз це приманка. Опа. Пливе. Якийсь нонсенс. Вже розірвали її, дивіться, роздерли яке тут. Як тільки можна було. Але все ще працює, тобто залишаємо її. Прикиньте, от на паузі просто я виматуюсь тако бемц! Ще одна. Буквально наступний закид. Це щось новеньке. Але вся риба ось такого розміру. Я не розумію, чому. Ну це точно не цьогорічна щука ж. Минулого року нересту, напевно. Але наскільки вона мілка, це просто неймовірно. Зате стабільно клює. Тобто я там по мілякам, по кущам, по хащакам лазив, повернувся сюди, причому я тут кидав же ж. Після того, як спіймав щучку, я тут кидав, результату ніякого не було. А тут тільки два закиди, дві риби, та ви що, це ж взагалі подарунок. Друзі, всадив приманку, навіть не розумію, в що я міг її там всадити, бо там нічого нема, побитого цього. Якось воно називається, то копія на Easy Shiner. Цього, що я кидав на 5 грамчиках. За що я там зачепився? Біс його знає. О, наче відчепився, до речі. Якийсь нонсенс. О. Що це там таке? Ого. Стара очеретина. Так, добре. О, приманки вже тяжко. Пора її змінювати. Зараз перечіплю приманку і піду ще обловлю декілька місць та й буду закруглятися. Що ж, друзі, вийшов я на місце те, з якого починав сьогоднішню рибалку. Логічно буде на цьому місці її і завершити. Зараз я тут трошки обкидаю, тому що місце таке цікаве. Ну, риба тут є. Одна от сход був хорошої риби, прямо тут, прямо під ногами. Хочу спробувати, можливо, вдасться її доловити якось тут. Поставив ту саму приманку кислотного Копію на Easy Shiner 3-дюймового і буду зараз пробувати. Для мене дуже дико, що розмір риби сьогодні, ну, взагалі, типу такий, от як я на мікроджиг ловлю на окуневі приманки, ось такі щучки зазвичай попадаються. А сьогодні прям вони подуріли, щось голодні якісь. Я пробував більшу гуму ставити, покльовок не було, але більша гума у мене тільки в таких темних кольорах. Можливо, сьогодні в фаворитах в риби кислота, тому що я так поспостерігав, як почав з яскравих приманок, так і ловлю на яскраві. Причому, що вода прозора, все видно, все чисто. Але рибі прийшлись до душі мої кислотні приманки сьогодні. Результат рибалки прям дуже класний. Ну, покайфувати на лайту, так чисто відпочити, круто, але хотілося б якогось хоча б на пів трофейчика, щось хоча б, ну, там під кілограмчик якусь рибу, але для таких місць, взагалі для наших водойм, це зараз велика рідкість, тому що, ну, все вибивається, все забирається, сітки, браки і все подібне. А таку рибу хто її буде забирати? Кому? Діти, можливо, ну, якийсь дідусь, може, забере. А так кому вона треба? Така мілка щучка, нікого вона абсолютно не цікавить, по факту. А якщо вона така трошки там з пів кіла, то все. Йде вона або на юшку, або на сковорідку, або кому як подобається. Ну, голову відрізав, така частина там залишається. Пісня, пісня. Людям все одно, вони собі торбують додому. Причому незалежно від кількості. Тобто, ну, візьми собі одненьку якусь, дві, ні, вони ото нашматують собі. Ну, це таке, це ліричний відступ. Риби сьогодні я половив класно, поганяв сьогодні знову корту. Ловив там вагами до 7 грам, ну, в принципі, нормально. Більш нічого по ній не додам, тому що, як я казав, я готую по ній, ну, окремий огляд буде з більш детальною інформацією, там все про неї розповім з часом, згодом, коли вже потестую нормально. Тобто за 2-3 рибалки до неї тільки звикнути потрібно, до нової палки, от зазвичай, типу, там, ну, 2-3 рибалки потрібно, щоб ти приловчився до неї, звик, адаптувався, а тоді вже якісь враження можна розповідати, тому що перші враження можуть бути дуже такі вау-вау, а потім виявляється, що є якісь нюанси. Тому буде окремий огляд, де я все розповім про неї, але трошки згодом. Що ж, друзі, буду закінчувати я свою сьогоднішню рибалку. Маємо такий шикарний результат. З вами був Яшка Рибак. Обов'язково підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей, друзі. Всім пока-пока.